Буває таке, що люди дивляться телевізор і співають. Я іноді таке можу собі дозволити і, і робити.
Так, так, дуже часто такі, таке явище е, відбувається, так.
Особливо це ти про мене.
Так.
От, тому, а, чому саме про це говоримо? Тому що саме так робить, а, професійно робить наша наступна гостя, яку ми готові вам уже а, представити. Хтось із нею познайомиться вперше, хтось її побачить, звичайно, що а, не вперше. І мова у нас з вами йде про Діану Данилюк. Юна, красива, а, активна співачка. Діана, привіт, вітаємо тебе.
Вітаємо.
Добрий день.
Як настрій?
У мене все чудово.
Що може зранку тобі підняти настрій, щоб ти була ось така усміхнена? Ти, мабуть, вже сходила до школи, отримала декілька дванадцяток, або, можливо, трошки там щось нижче було.
Ну, насправді мені піднімає настрій, я зранку люблю пити каву.
Ту.
А, і в школі я була, так, але онлайн, е, готувалася до ефіру, е, і поки що я не бачила оцінки, які мені поставили, ще не казали.
Тобі пощастило, що ти маєш змогу робити це якоюсь мірою онлайн, тому що, може, трошки ще і вдалося доспати. Слухай, я знаєш, з чого хочу почати? Я хочу почати з того, що наші глядачі точно а, згадають, що Діанка була учасницею нашого другого сезону D один Voice. Я, знаєш, я випадково а, я знайшов спеціально те відео, яке мене вразило просто а, тоді, в двадцять першому році, три роки тому, яке вразило мене просто надзвичайно. Я його просто покажу, щоб е, люди побачили і згадали це. Диви, яка ти мала. Та вона чує точно. Так, оце наші глядачі мають змогу побачити і згадати той цікавий момент. Діана, я думаю, що ти теж а, згадала ті яскраві моменти, які відбувалися а, на нашому проєкті.
Я думаю, що такий образ просто неможливо не забути.
Образ просто.
І по голосу, по своєму, по, по тій пісні, яку ти співаєш, ти точно зрозуміла, що це був за виступ.
Скільки тобі років було тоді? Нагадай.
О.
Ну, три-чотири роки майже тому, це двадцять перший рік.
А, вісім або дев'ять, десь так.
Вісім або дев'ять. А, така мала і кумедна на фотографіях. Слухай, як твоє життя от в подальшому а, змінювалося? Да? Ти а, брала участь в нашому проєкті, ти зараз створюєш свої власні пісні, ти вже знімаєш кліпи, до речі, які ми сьогодні обов'язково ще й подивимося після спілкування із тобою свіженьке. Як змінилося твоє творче життя, наскільки воно а, ввійшло а, в твоє повсякденне життя?
Ну, зараз, ну, для мене музика — це сенс життя. Я зараз без неї нікуди. І я розвиваюся, працюю.
Е, дізнаюсь щось нове, якісь нові відкриття собі роблю. І я от бачу себе в майбутньому тільки в музиці, ніде в інших сферах, тільки музика.
Молодчинка.
Клас. Ну і до, щодо нових відкриттів, це вже твоя третя авторська пісня, вона має назву «У ритмі». Скажи, будь ласка, скажи нам, будь ласка, чим вона відрізняється від попередніх робіт, яка у неї особливість?
Ну, на по-перше, це настрій. Якщо брати, ну, "Не зупиняйся", то це то це був більше рок такий, щоб давати мотивацію люди людям, а "У ритмі" це танці.
Угу.
Я мені, м, для мене "У ритмі" це літо, щастя і коли хочеться танцювати і не зупинятися.
Ну, це ми побачили насправді і по кліпу, тому що там е, дуже е, класна ще підтанцьовка у тебе, і ти танцюєш, і це дуже класно. До речі, коли артист вміє не тільки ще й співати, а ще й класно рухається, класно е, танцює. Ті, ті дівчата, які поруч із тобою, я навіть не знаю, хто із вас, чесно, краще танцював, чи ти, чи вони. Хай вони на мене ні в якому разі не ображаються. А кліп і сам вигляд був дуже класним, все це реально феєрично виглядає, але і для тебе це, як для артистки, є теж надзвичайно важливим вміти класно, правильно і вправно а, рухатися. Тобто ще паралельно із тим, що ти займаєшся вокалом, ми так розуміємо, що м, паралельно із цим ти ще й займаєшся там чи танцями, чи ще якимись речами. Да? Якщо а, так, розкажи нам про це трошки.
Ну, я займаюся вокалом, е, хореографією і ще грою на фортепіано. Е, ну, гра на фортепіано — це дуже корисно для вокалістки, тому що ти краще розумієш мелодії, ритм і взагалі можеш робити композиції сам, так легше. Ну, хореографія — це теж корисно для вокалістки, тому що на сцені ти не можеш просто стояти і не двигатися. А так, коли у тебе є в запасі деякі рухи, то ти можеш двигатися на сцені і запалювати глядачів.
Ну так, тобто твоя, твоє вміння грати на фортепіано тобі також дуже допомагає в цьому.
Це дуже класно.
Наскільки ми знаємо, ти і сама написала і слова, і музику для цієї нової пісні. Розкажи нам, будь ласка, взагалі, як відбувалось народження цієї пісні?
Ну, текст я писала сама, а ось з музикою мені допомагали, бо я ще не дуже, м, розвинена в цій темі. Ну, я ще не вмію писати музику сама, мені допомагали. Е, і текст, якщо чесно, він якось сам з'явився. <chuckles> Я слухала одну улюблену мою пісню корейську і така: "О, клас, хочу". І текст сам з'явився якось на папері. <chuckles> Так що це магія була якась.
<laughs> Чи з першого разу ти написала, значить, текст і така, так, все, буде саме так. Чи доводилося щось переробляти, воно там, знаєш, не клалося на серце, щось не подобалося, чи от одразу раз випалила і все, будемо робити саме з цього?
Та ні, ну, я написала текст, але ми його, да, ще коригували, тому що там десь ритміка не така, ну, коротше, десь щось не подобалося, і ми його міняли трішки.
Хто, хто зазвичай допомагає тобі, да, от робити оці е, корективи?
А чи,
Ми знаємо, знайомі з твоєю мамою, що вона дуже творча в тебе людина, що вона дуже активно долучається а, до твоєї творчості, допомагає тобі. Чи вона тут допомагає зараз, коли ти вже почала робити от авторські речі, і а, чи навпаки довіряє тобі настільки, що каже, так, все, Діан, давай, сама, ти можеш, в тебе все вийде. Як отут от ваш симбіоз оцей?
Ну, тексти, м, вона не допомагає, вона підтримує. Я щось пишу, вона така: "Класно, давай, всьо, роби, ну, роби щось, роби". Е, а тексти я коригую з моєю викладачкою Нелі, вона допомагає мені. І з написанням музики вона теж, як мелодію, вона мене всьому вчить, і без неї я була б ніхто. <chuckles>
Угу.
а чи є, можливо, якісь у пісні якісь слова, якісь рядки, які тобі найбільше подобаються і відгукуються?
Насправді мені подобається вся пісня, весь текст, бо я сама його писала, це частинка моєї душі, і немає такої строчки, що найулюбленіше. Я люблю всю пісню. Всі мої пісні м мене улюблені. <chuckles>
Ну от слухай, а от ми, знаєш, ми виокремили, виокремили для себе і от взяли одну з фраз саме з цієї пісні «Ми у ритмі, як зорі вночі». Ну це ж треба було додуматися то написати, розумієш? Це ж не просто так а, сів на стіл і взяв стакан, ну, наприклад, да? Ми у ритмі, як зорі вночі. Це поетично, це... Це талановито, як мінімум, да?
Метафорично, талановито, так.
От як ти, можливо, можеш оцінити е, свої оці вподобання і свої оці речі, які ти робиш? Ну, це, це ознака того, що е, в тебе отам всередині щось клекотить, все-таки ти молодчинка.
Просто зорі вночі, вони найяскравіші, вони дуже гарні. І коли я танцюю, співаю, то я свічусь від щастя, від радості. Ну, я відкриваю свій внутрішній світ. І мені здається, що навіть зорі вночі теж танцюють на небі, тому на них і всі дивляться.
Вау, круто.
Клас. Так, ну а нам розкажи тепер, будь ласка, я, ми зрозуміли, що з музикою тобі допомагають.
Але все ж таки, твоя, можливо, особиста думка, що складніше – писати текст чи музику?
І придумувати, як мінімум.
Вигадувати, так, от який буде ритм, який буде склад у, ці, у, у цьому приспіві, у цьому куплеті, що тут складніше?
Ой. Ну, насправді, те і те займає багато часу, і то, і то, ну, важко, і багато ресурсу займає. Ну, витрачати на нього треба багато ресурсу. Але мені здається, що б м, важче писати музику, ніж текст, бо це треба знайти референс, зробити мелодію, зрозуміти, чи та мелодія, може, вона не підходить, може, можна передумати. А текст, воно більш легше, бо <clears throat> для мене, бо я люблю писати вірші, тексти і все таке. У мене завжди дванадцятка в школі по текстам, віршам, все таке. Я пишу, для мене просто людина-фантазія. Мене беру ручку, лист і воно само. Е, так що для мене, напевно, <chuckles> поки музика, бо я ще навчаюся в цьому, я, е, старанно працюю, щоб, е, створювати сама вже музику.
А ш-,
Е, і для мене це ще важче, бо я навчаюсь ще.
а що от у думках зароджу-, зароджується перше? Якісь ст-, ст-, рядки з вірша, з пісні чи якась мелодія трошки, да.
Чи якась мелодія. Ходиш, наспівуєш.
Ну, насправді, в мене таке, що я слухаю якусь музику, і вона мені так подобається, такий вайб класний. І текст спочатку з- е, з'являється, а потім вже мелодія і все таке.
А ми говорили про те, що це вже твоя третя авторська робота. От від першої, потім друга, тепер третя. Що відчуваєш від кожного твору до наступного? Тобі стає легше це робити? Чи вони якісь, ну, виходячи з того, що вони різні, чи кожний цей твір є для тебе складним моментом творчого життя, який треба опанувати, який треба зробити, над яким, звичайно, що треба багато часу працювати? Є якісь зміни розуміння? От перший, другий, третій, все, я зрозуміла, як це має працювати, щоб швидше це зробити і якісніше. Є ось якісь такі моменти?
Ну, насправді стає легше, бо ти навчаєшся, ти розумієш: "О, отут я неправильно зробила, отут краще ось так". Потім думаєш: "Ні, тут погано було", пере і перероблюєш. І так воно стає легше, ти починаєш краще розуміти, ну, як робити мелодію, як краще текст писати, як воно взагалі народжується. І ти, ну, краще розумієш взагалі сенс музики, ритміку і все таке.
А от взагалі яка...
Творчі.
Та творчі люди, та. Але ж ми також творчі люди, ти так дивуєшся?
Ми ж також творчі, я ж кажу, це класно, тому у нас такий конект.
Ну да. А скажи, будь ласка, яка із трьох пісень, можливо, була найскладнішою у створенні або найдовше було, було її створювати?
Ой, напевно, "Темні очі", бо це була моя перша авторська пісня, і я, ну, була взагалі нульова в цьому. І, е, і текст мені було так важкувато писати, поки, ну, бо це в перший раз взагалі мені с ну, мені прийшло в голову це написати текст до пісні, і я сиділа така: "О господі, що ж робити, як писати?" Але в мене вийшло, але це, да, було довго.
Перший блін комом, не було такої думки?
Було. <chuckles>
<laughs> Але ми скажемо, що це абсолютно так, тому що а, першу роботу ми теж і бачили і е, чули. Сьогодні, звичайно, що будемо про третю говорити е, більше і говорити, і подивимося її, окрім цього. Але перша теж була е, досить таки е, класна. Ти казала, до речі, що для тебе певним натхненням є е, подорожі і от таке, знаєш, коли ти відволікаєшся трошки від повсякденного там е, життя. Які місця, які місцини, можливо, там найбільше любиш подорожувати? І, може, є приклад якийсь, що була десь, і тебе це на щось наштовхнуло. Наприклад, у тебе є якийсь вірш, готовий, десь лежить отак збоку, поки що схований, написаний тобою в подорожі. Можливо, якісь із тих пісень, які ми вже чули, десь були навіяні а, якоюсь, не, не про китайську-корейську цю останню, те, що тебе надихнуло, а про попередні там дві, можливо, є щось.
Е, ну, подорожі так. Е, мене "У ритмі" це теж, е, оце коли я слухала пісню, мене теж, е, інша пісня корейська надихнула, але ще й подорож. Е, табір, Болгарія з моїм танцювальним колективом. І ми там, ну, кожен день танцювали, і я бачила, які вони щасливі, коли вони роблять те, що їм подобається. І воно якось там залишилося в серці, і все вилилось в текст.
Угу. Ото такое.
Клас. А можливо, ще якісь люди, якісь речі тебе надихають?
Е, надихають, ну, м мої друзі, батьки, е, і викладачі, і тренери.
Ну, ну це ті, це ті, хто шпиняє, ті, ті, хто шпиняє, постійно говорять, працюй, працюй, Діана, не зупиняйся, і ще, і ще, і ще, правильно?
Це ті люди, які мене
Ну, це якщо...
Ну ну, вони підтримують мене і надихають. І без, е, взагалі підтримки творча людина, вона нічого не може зробити. Якщо ти там щось робиш, а тобі говорять: "Ну, окей, ладно", то просто хочеться все кинути, лягти в ліжко і нічого не робить.
А від кого, можливо, з українських артистів або з світових ти б хотіла також отримати таку підтримку і щоб вони якось оцінили твою роботу?
Ну, підтримку. Я, напевно, е, більше надихаюся, е, Біллі Айліш, бо коли я почула її історію, то що вона перші свої треки взагалі, е, записувала вдома на домашній мікрофон, а зараз вона займ-, ну, просто збирає стадіони. Я слухала і думаю: вау, клас. І її пісні, вони чіпляють за душу і хочеться просто на повторі так слухати.
Слухай, ну зараз я не можу не спитати, зараз справжнім таким, знаєш, дитячим мейнстрімом є е, тема, коли е, діти е, беруть участь в різних заходах зараз. І Артема Котенка пам'ятаємо, і Софійку Нерсесян пам'ятаємо, да? А, і діти Help Music, і дитяче Євробачення, і весь ось цей класний дитячий двіж, який просто, ну, настільки навкруги вирує, що неможливо зупинитися. А чи є в тебе плани потрапити на сцену чи дитячого Євробачення, чи дорослого Євробачення? Чи хочеться це? І на твою думку, що потрібно зробити, щоб дійсно а, опинитися в, от десь там в такій двіжухі?
Так, це моя мрія – представити Україну на великій сцені. Ну, для мене це буде велика честь і велика праця, ну, і досвід. Е, щоб дійти до цієї мрії, треба багато, багато, багато працювати. Ну, немає в світі, в житті взагалі такого, що легко дається. Ну, тобі треба все рівно працювати. Над любою мрією, ціллю треба працювати.
А я знаю, що? Я переконаний, що обов'язково ми тебе е, неодноразово побачимо і на тих величезних шпальтах. Чому? Тому що в тебе є розуміння того, що тобі треба робити для того, щоб досягти своєї мрії. І як до неї йти. От у тебе це видно, і це означає, що ти не будеш зупинятися, і обов'язково в тебе получиться. І ми будемо вже тебе запрошувати до нас на ефір як фіналістку, переможницю. І ну, це круто.
Так, це дійсно круто. Ми тобі бажаємо творчих успіхів, наснаги, побільше, побільше натхнення, допомоги від твоїх рідних, підтримки і також натхнення від українських, а також світових артистів, які тебе надихають.
Діаночка, дякуємо тобі за цікаву розмову. Сьогодні бажаємо тобі гарного дня. Обов'язково бажаємо подальших творчих успіхів. Обов'язково чекаємо в нашому ефірі на подальші презентації і цікаві розмови.